Валіза повна фактів, якщо хочеш. Деяким з цих скам'янілустей понад 200 мільйонів років. Поки ти не почав, я не заперечую еволюцію. Просто кажу, що це одна з можливостей. Фібі це єдина можливість. Рос розшир свої обрії хоч на от Хіба не було таких часів, коли найсвітліші уми світу вважали, що земля власка. А ще 50 років тому. Всі думали, що атом найдібніша і неподільна часточка, поки його не розчепили і не вилізло з нього чорне що Тепер Ти мені зверхне заявляєш, що не визнаєш ані найменше крихітної можливості, що можеш помилятися. Може бути, Крихітно. Малесенька.